Меморандум про співпрацю підписують представники ветеранського простору та медичного центру «Аngelholm».
Хочу щиро подякувати вам за співпрацю, бо це дуже важливо. На жаль, ще не кожен бізнес є такий соціально відповідальний.
Документ передбачає надання безкоштовних медичних послуг військовослужбовцям та ветеранам. Зокрема, це М Р Т обстеження та консультація лікаря. Одним із перших, хто скористався цією можливістю, став Сергій Демедюк. Чоловік на фронті із лютого дві тисячі двадцять другого року. Каже, останнім часом турбує біль у спині.
Військова служба – це постійне навантаження, так що тут такого дивного нічого нема, що це практично в багатьох хлопців і майже всіх проблеми з спиною або з ногами. Постійно на собі переносиш різну вагу, лишній раз безкоштовно обстежитись, воно ніколи не завадить.
У медичному центрі кажуть, щомісяця готові надавати безоплатні послуги щонайменше вісьмом військовослужбовцям.
Хочу запевнити, що ця обмежена кількість пацієнтів, яка вказана в меморандуму, меморандумі, це не категоричне число, ми будемо надавати стільки, скільки треба.
Та не лише М Р Т обстеження і консультацію лікаря, а й інші види медичної допомоги.
Ми маємо можливість надавати фізіотерапевтичні послуги, крім консультативної, робимо лікувальні блокади, ось, займаємося проблемами хребта, суглобів, таке інше.
Для безкоштовного медичного обстеження ветерани та військовослужбовці мають звернутись до ветеранського простору. Далі фахівці із супроводу допоможуть із вирішенням їхніх питань. Вікторія Децель працює тут лише два місяці та вже опікується сорока двома військовослужбовцями або ж їхніми рідними.
Військовий має прийти просто до нас на вулицю Кам'янецька, сімдесят шість, Ветеранський простір, і е, взяти з собою документи. Це паспорт, е, посвідчення учасника бойових дій. І е, далі ми оформляємо, беремо його в супровід і розказуємо про можливості, пільги, виплати і е, послуги, які він може отримати безкоштовно. А це дуже широкий спектр послуг.
Підписання меморандуму – це ще один крок до створення систематичної підтримки тих, хто повертається з війни, каже директорка ветеранського простору Катерина Луцик.
Ми щиро віримо в те, що власним прикладом і отаким чудовою такою нагодою, заходом, який відбувся сьогодні, ми будемо виховувати і надалі, і все більше додавати різноманітних бізнесів і залучати до того, щоб вони надавали такі послуги. Якщо говорити ще в контексті медичних послуг, нещодавно ми заключили меморандум з бізнесом, який надає паліативний супровід.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.